Вітаю! Тема доповіді «Сутність і специфіка роботи у вокальному ансамблі, академічному, народному, естрадному». Барабанщикова Анна, Запорізький фаховий коледж мистецтв і культури імені Платона Іларіоновича Майбороди. Третій курс, спеціалізація хорове диригування. Керівник, викладач вищої категорії Катерина Скнар. Актуальність дослідження. Розкриття специфіки роботи у вокальному ансамблі різних виконавських стилів є актуальним питанням у сучасній виконавській практиці, адже ансамблеве музикування набуває широкої популярності в останні роки. Кожний виконавський стиль має свої специфічні особливості, але загальним для всіх є майстерність ансамблевого виконання, злагодженість, синхронність, єдина манера співу. В методичній літературі ця проблематика розкрита в роботах Валентини Антонюк, Олени Заверухи, Тетяни Чернети, Олени Коломоєць та Лідії Корній і інших. Мета статті – проаналізувати жанрові особливості різних стилістичних напрямків вокальних ансамблів та визначити специфічні особливості роботи в кожному з них. Поняття «ансамбль» з французької «разом» в музиці має кілька значень: музичний твір, написаний для кількох виконавців, невелика група музикантів, які разом виконують твір, великий виконавський колектив, об'єднаний будь-якими жанрами музичного чи хореографічного мистецтва. За типами вокальних голосів вирізняють однорідні та мішані ансамблі. За кількістю виконавців вокальні ансамблі поділяються на дует, тріо, квартет, квінтет, секстет та інші – до дванадцяти осіб. Вокальне мистецтво має великий естетичний вплив на слухачів, на думки і почуття. Від кожного виконавця вокальне мистецтво вимагає професійної підготовки та високого рівня культури. При формуванні ансамблю особливу увагу слід приділяти на приблизно однаковий вокально-технічний і художній рівень учасників. Таким чином легше вирівняти динамічний баланс. В ансамблевій роботі необхідно слідкувати за синхронним виконанням всіх елементів музичного твору – темпу, ритму, манери звукоутворення, штрихів, дикції. Ансамбліст має співати в одному темпі з іншими учасниками, відчувати спільність руху, внутрішню дольову пульсацію. Не менш важливим є цілісність художнього задуму, спільна емоційно-образна сфера твору. Всі учасники мають це відчувати і відтворювати єдиним серцем. Забарвлення кожного тембру має можливість поєднувати теплі та м'які тембри зі схожими. Те ж саме стосується дзвінких голосів. Необхідно надавати перевагу голосам з рівною динамікою, і цей хід буде сприяти більш якісному злиттю голосів в єдине ціле. Принцип звукоутворення вокалістів-солістів часто суттєво може відрізнятися від хорової ансамблевої манери, що значно впливає на якість звучання ансамблів.
Є два варіанти для рішення цієї проблеми. Перше – підбір голосів з однією манерою співу. Друге – працювати над тембральною однорідністю голосів на заняттях, що значно ускладнює процес репетиційної роботи. Ансамблевий спів складається з трьох основних елементів: ансамблю, тембрального злиття голосів, строю, важлива чистота інтонування від кожного учасника колективу, нюансів. А розвивати гармонійний слух треба протягом всього життя, особливо при співі акапелла. Термін акапелла з італійської «як у церкві» – це виконання музичного твору без інструментального супроводу. Спів акапелла – це найвищий вид вокальної майстерності і вимагає від артистів професійної підготовки. Академічний вокальний ансамбль. Академічний спів є найрозповсюдженішим виконавським напрямком у вокальному хоровому мистецтві. Даний напрямок, як художня система співу бельканто, відшліфувалася в процесі музичної історії. Особливість співу академічного полягає в вокальній постановці. У високій позиції, на легкому позіху, округлення звуку, використання при співі грудного чи головного резонаторів. Саме завдяки тиску на резонатори звук посилюється. Репертуар. Хорові композиції різних стилів і епох: ренесанс, бароко, класицизм, романтизм, сучасність. Обробки народних пісень у класичній стилістиці, поліфонічні твори, оперні ансамблі, дуети, тріо, квартети або сцени з опер. Народний вокальний ансамбль. Дослідниця Олена Коломоєць відмічає, що народна манера співу – це комплекс вокально-виконавських засобів і прийомів, які склалися на основі місцевих історико-культурних і художніх традицій під впливом побутового співацького оточення. На думку видатного хорового диригента Анатолія Авдієвського, виконавці, що співають народним голосом, використовують виключно ту манеру співу, в якій вони виросли і які чули з дитинства. Тому стиль виконання народних пісень у кожному регіоні має свої специфічні особливості. Основу репертуару народного ансамблю складають автентичні народні пісні, весільні, календарно-обрядові, колядки, щедрівки, ліричні, історичні, жартівливі, обробки народних пісень, використання інструментального супроводу, бандура, цимбали, сопілка тощо, авторські твори в народному стилі. Робота в народному вокальному ансамблі потребує володіння специфічною технікою співу, використання білого голосу, природного відкритого звуку без академічного вібрато, гортанне або грудне звучання, динамічна виразність. Виконання може бути з активним використанням темпових і ритмічних змін, мелізматика, декоративні елементи, характерні для народної музики. Оскільки у фольклорній музиці часто використовуються ладові особливості, такі як пентатоніка чи міксолідійський лад, важливо дотримуватись їхньої специфіки і інтонування.
Естрадний вокальний ансамбль є яскравим представником сучасної музичної культури, який поєднує в собі вокальне мистецтво, хореографію та сценічну майстерність. Відзначається великою різноманітністю стилів, сучасні музичні жанри – поп, рок, джаз, фанк, соул, ритм енд блюз, кавери, адаптація популярних пісень до багатоголосного виконання, авторські композиції, обробки або сучасна інтерпретація народних чи класичних пісень. Естрадна вокальна техніка відрізняється гнучкістю та багатогранністю. Вокальна свобода, мікрофонна техніка дозволяє вокалістам варіювати динаміку, використовувати шепіт, різкі переходи, вокальні ефекти, робота з гармонією, структура, що включає джазові акорди, нестандартні інтервали, ритмічність, особливий акцент робиться на точному ритмічному малюнку, який є характерним для сучасної музики. Естрадний спів, як правило, це завжди шоу, в якому, окрім співу, є хореографія, використання звукових та світлових спецефектів, створення концепції виступу. Важливою складовою є узгодження вокалу з інструментальним супроводом або бектреком. Висновок. Ансамблевий спів – це висока форма виконавської майстерності, яка базується на синхронності та єдиній манері виконання всіх складових музичного твору. Темпу, ритму, артикуляції, динаміки, однотембровості всіх учасників, єдиної вокальної манери, спільність загальної мети. Це є головною специфікою роботи в кожному жанровому виді ансамбля – академічному, народному, естрадному.